Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, <clears throat> дозвольте вітати усіх вас із нашим урочистим богослужінням, яке ми, яке ми вшанували святу, велику, святу рівноапостольну княгиню Ольгу. Якщо згадувати її життя, то ми знаходимо лише декілька невеличких, скудних інформаційних таких повідомлень, що вона бабуся рівноапостольного князя Володимира, що вона київська княгиня. Але більша історія це, це ще більш туманніші її сторінки. Якщо би згадувати великий сон православних святих, яких ми сьогодні вшановуємо, ми, напевно, жодного із них не маємо такої повної інформації їхніх біографічних даних, але пам'ятаємо про цих людей. Чому ми про них пам'ятаємо? Бо в своєму дорослому житті людина вчинила особливі вчинки. Особливі вчинки, які є прикладом для наслідування, для подражання всіх інших через покоління. І ось цих ми називаємо святими. Люди, які найближче наближившись до Христа, слідували за Ним. Відрічіться самі себе, візьміть хрест і йдіть за мною. Ось ці слова Ісуса Христа означають, що в першу чергу нести, нести потрібно Христове вчення. А що би означало в нашому розумінні нести Христове вчення? Ми через слова апостола Матфія можемо, опираючись на них, сказати: так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі справи і прославлять Отця вашого Небесного. Ось цими добрими справами ми свідчимо про свою віру. Добрими справами. А в чому ми можемо розрізнити, добра ця справа чи недобра ця справа? Бо ми базуємось на євангельському вченні, на нашому духовному житті. А що таке духівник і духовне життя? До речі, отець вийшов. Він духівник ваш? Чи ні? А що означає духівник?
Ну, ви тільки що засвідчили, що він ваш духівник.
Вчить жити по-духовному.
<clears throat> То, що він настоятель, тобто господар даної парафії, це так. Ми бачимо, рештовка стоїть, господар на місці. А духівник
Вчить жити так, як потрібно, по-християнськи.
вчить жити так, як потрібно. Варіант приймається, а як потрібно, на основі чого?
По-християнськи. Діти беруть приклад зі свого батька.
Всі заповіді, євреї теж по заповідях живуть.
Діти беруть приклад зі свого батька.
З батьків, а батьки?
Батьки від своїх батьків,
А батьки своїх батьків від кого?
від наставників.
На зразок того, давайте, щоб я вас не мучив. Бог є любов. Це говорить нам євангелист Іоанн Богослов. На основі заповідей і першої найбільшої зі заповіді, заповідь, заповідь нову даю вам. Хотів поглянути на ікону, можливо, якраз найчастіше зображають в іконостасі Спасителя, де написано: заповідь нову даю вам, любіть один одного. Так ось духівник – це той, який вчить людей жити на основі любові. Сам живе і інші вчить. На основі любові, якої Бог є любов. А Бог що сказав в Євангелії? От все це виконує. Все дуже просто. Тобто життя в любові, життя людини на основі любові і проповідь цієї любові, от і це є людина духовна. А той, хто безпосередньо постійно вчить, і є духівник. Настоятель вас вчить любові, значить він є духівник. Все дуже просто. Так ось людина, християнин, будучи створена по образу і подобі Божій, сутність тієї нашої подобі – це жити на основі любові до Бога і до ближнього. Дві найбільші заповіді, які існували в старому заповіті і в теперішньому, новому. Перша заповідь – полюби Господа Бога твого всім серцем, а друга подібна до неї – полюби ближнього свого, як самого себе. Ось ця любов до ближнього. Якщо ми говоримо любов до ближнього, то дуже часто запитують, а як москалі, А як ті, хто прийшов до нас з війною, любов же ж до ближнього? Так ось інше повчальне слово говорить: ненавидьте ворогів Божих, тих, хто спотворює істину. Ось цих треба ненавидіти. А боротися треба з ворогами вітчизни. Вони вороги вітчизни. Вороги, бо вони прийшли на нашу землю. Навіть ті, хто тут сидять двадцять метрів поряд, теж наші вороги. З ними треба боротися. Адже вони сіють зло і ненависть по відношенню до своєї неньки України, до нашої батьківщини. Значить, вони наші вороги, значить, з ними треба боротися. Але любити ворогів своїх. Ненавидіти, хто говорить про церкву погано нашу, боротися, хто прийшов на нашу землю, а той, хто тобі наступив на ногу, треба вибачити йому, якщо ти його вважаєш, що він тобі зробив прикрість. Ось цих ближніх, ось цих треба любити, полюбити ближнього свого. Той, кого ти бачиш і хто зробив це випадково, чи, чи обставини так склалися, що він не хотячи це зробив, йому треба вибачити. Тим паче, що він просить у тебе це прощення. Ось в цьому сутність християнського нашого буття. Буття на основі заповідей любові, вираження заповідей любові. Оце найбільша заповідь – любити Бога, любити ближнього, любити свою батьківщину, землю своїх батьків, любити те, що навколо тебе є, оточує, і давати йому життя, животворити. Людина – образ Божий, а Дух Святий животворить, Бог є Дух, і Він животворить, і тому зауважте, як спрацьовує все це на нашій душі. Весна посадив, посадив же ж, твориш, і приходить час, воно росте, а на душі приємно. Бо ти бачиш, що плоди твої, руки твоїх увінчуються успіхом, чи посаджене дерево, чи посаджений якийсь плід, картопля. От ми їдемо зараз, цвіте картопля. Вже ми ще не думаємо в осмисленні, що ось ми її зберемо, і в нас буде її багато, але воно цвіте, немов би дає життя. Все цвіте, все, що цвіте, зовсім інший настрій. Весною, коли все цвіте, зовсім інший настрій. І осінню, здається, плодів багато, а настрій хороший, але не такий, як весною. Бо воно вже зріле, а це весна, яке дарує життя. Так ось християнин живе завжди душею з Богом, вічним Богом, і в його стан – це вічної щасливості, наш стан вічної щасливості і радості. А коли наш стан стає поганим? Коли ми думаємо про час як такий, І про вік як такий, і про стан здоров'я свого як таке. Але заповідь псалмопівця говорить так: проживе людина сімдесят років, при силі вісімдесят років, і все, що більше, це труд турботи. І якщо б ми, якщо ми дивимося матеріальними очима, то нам видається, сімдесят років треба вмерти. Скажіть, кому сімдесят? Хто хоче вмерти? Нема таких. При силі вісімдесят. Хто хоче вмерти вісімдесят? Ніхто. дев'яносто. Ніхто. сто. Ніх... І було б нам сто п'ятдесят, все одно нам би не хотілося померти. Але сутність цього псалма інші. Проживе людина сімдесят років. сімдесят років лише завершується період молодості. Період молодості завершується. І все, що ти за молодість не встиг, дається ще десять років, щоб ти встиг звершити вісімдесят. А після вісімдесят переходиш на керівну роботу. Робити не хочеш, а ти знаєш, пальцем показувати, ти підеш туди, ти підеш туди, ти підеш туди, і всім вже розказуєте, хто як має жити. Ось це на... А скільки часу ти на тій керівній роботі будеш? Не знаєш, поки Бог тебе не звільнить від цієї керівної посади і забере на повишення, як колись сказали. На вище тебе забере. Тому християнин повинен ось цими принципами жити, а не тими, якими надихає диявол. В двадцять років ти вже стара. Воно вже двадцять років заміж не вийшла, чому? Стара. тридцять – стара. сорок – чого не народжуєш? Я вже стара. Немає поняття старості. Згадайте Сару, яка народила. В дев'яносто народила. Бог її благозволив, вона народила тоді. Тому немає віку, коли ти маєш народжувати. Коли хочеш, коли можеш, тоді і народжуєш. <clears throat> Або поняття сім'ї. Що для нас обозначає поняття сім'ї? Сьогодні спотвореність іде цієї думки. Християнське вчення сім'я – <clears throat> це союз чоловіка і жінки на основі любові. Союз чоловіка і жінки – ось це є сім'я. Не хто з ким живе, не хто з ким в статеві стосунки вступає. Ні. Сім'я – це союз чоловіка і жінки. А що таке вінчання? Вінчання – це благословення церкви на створення цієї сім'ї. Благословення на створення сім'ї і народження дітей.
Тобто це та енергія, це та благодать, яку ти отримуєш і яка буде сприяти щасливості твоїх сімейних стосунків і твоїй сім'ї. Ось що означає сім'я. Ось що означає сім'я. Як і визначено, союз чоловіка і жінки. Я це наголошую в тому значенні, що в декількох християнських, на жаль, європейських країнах ось це поняття вичеркнуто, союз чоловіка і жінки. Хто з ким? Причому в дорослому віці ти і визначаєшся, якої ти статі. Чоловік ти чи жінка. Ми відкидаємо їхній стереотип мишлення. Він спотворений. Це, це їхнє. Це не те, що ми хочемо взяти від Європи. Не те, що ми хочемо взяти від, не від Європи, правильніше, а від цих країн, бо ми і є Європа. Ми і є Європа. І Луцьк – це перша столиця Євросоюзу. І перша столиця НАТО. Це доведено історично, а я повторно говорю, акцентуючи. Якщо взяти радіус від Луцька до Луганська, це тисячу кілометрів. Тисячу кілометрів по прямій. Провести цей радіус навколо Луцька, то радіус інтересів міста Луцька, а відповідно і вас. Радіус інтересів приписні села. А це які села? Село Москва, Хельсінкі, Стокгольм, Берлін, Прага. Оце межі наших інтересів. Інколи кажуть, опирайтеся на повість временних літ, які писав Нестор Літописець. Нестор Літописець платив кня... хвалив того князя, який йому гроші платив, сидячи в Києві. Але Русь – це ми, ось ця територія наша, ось це є Русь. А це лише Київ. Тому що Київ, коли хрестився в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, то в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, на тринадцять років раніше, вже відоме ім'я першого ігумена Жидичинського монастиря. Християнство вже було. А в дев'яносто другому році вже була велика адміністрація, потрібна була для церковного управління і відомий перший митрополит Володимирський. Перший митрополит відомий, прислалися його адмініструвати, не хрестити, не збирати, а вже адмініструвати потрібно було. Тому Нестерові, Нестерова теорія, теорія із Києва по всій Росії, це згідно, це згідно його теорії. Взагалі київлян, знаєте, хто такі київляни? Це не дійшовши до Москви волиняни. Зупинилися там. І там є історично, довожу вам на, на фактах. Де похована Леся Українка? Леся Українка з Волині? Чи не з Волині?
З Волині. Де похована? Місто Київ, Байковий цвинтар. Зупинка, доїжджаєш до Києва, як називається? Київ-Волинський. Де похований великий князь Волинський <clears throat> Вітовт. Знаєте, де Вітовт похований? Успенський собор Києво-Печерської лаври. Успенський собор Києво-Печерської лаври. Князі, які поховані в родинній усипальниці, це в центрі за пам'ятником княгині Ольги, яку ми сьогодні пошановуємо. За пам'ятником там в дворах є роди... княжа київських князів. Вони так називаються, київські князі. Але із дев'яти князів там три князі, які називаються князь Луцький під тисячу, умовно, там тисяча сто сороковий рік, сто шістдесятий рік. Князь Луцький, питається, чому він там похований. І там ще є Вишгородський, Київський і інші. Найбільша усипальниця князів київських. Бо всі по різних храмах, але це називається Федорівський храм. Я це говорю за означенням чого? Ви великі в цій, на цій території, яку ми називаємо наша Україна. І, зокрема, Волинь. Ви великі. І маємо цю велику відповідальність самоусвідомлення, що ми не збоку, наша хата не з краю. До речі, вислів «наша хата із краю» означає відповідальність. Звучить вислів «моя хата з краю, я далі». Чому так заказувала людина? Тому що, коли нападали вороги, брали крайнього з хати, з цієї крайньої, брали і кажуть, розкажи, де голова О Т Г. Він каже, я моя хата з краю, нічого не знаю, де він є. Не здає голову, не розказує, де він є. А не в тому значенні, що ми там далекі, відірвані і так далі. Тому що центр Вселенної там, де ви самі визначите. Де самі ви визначите. І тому ось цей вислів «моя хата з краю» означає відповідальність людини, а не, як нас вчать, безвідповідальність людини. Тому ти відповідальний, твоя хата з краю. До речі, до речі, по відношенню до території Волині. Ви знаєте, що на сьогоднішній день збережена одна із сторожових веж Вітовта. Зайдете в Вікіпедію і знайдете башта Вітовта. І як ви думаєте, де вона розташована? Волинського і литовського князя Вітовта. Де його була держава? Де знаходиться ця вежа? Ні, ні, то там це замок Луцька.
Сергій Олександрович зараз знайде і підскаже. Я вас швидше виправлю. Е, біля Нової Каховки. Біля Нової Каховки знаходиться вежа, називається сторожова вежа княжа Віто, князя Вітовта. Вітовтова вежа. Біля Каховки, тобто Нова Каховка – це Волинь. Попроще вам скажу, щоб ви собі зрозуміли. Віднайдете і прочитаєте її історичну довідку. Так ось сьогоднішній день, день рівноапостольної княгині Ольги, коли ми його відзначаємо за новим календарем, а ви знаєте, що наша церква прийняла рішення <clears throat> про узгодження <clears throat> календаря, який є характерний для всієї європейської спільноти. Нічого не змінюється, просто ми декомунізовуємо церковний календар. Скажу вам простим язиком, декомунізовуємо церковний календар, бо його ще на початку двадцятого століття, коли радянська влада прийшла, оцю всю систему збаламутила, і тому в нас було два нових роки, два Різдва, і все було таке незрозуміле. Насадили нам Новий рік в січні місяці, які українці ніколи не відзначали в січні місяці Новий рік. Коли українці відзначають Новий рік, так називаємо Новий рік, хоча й ми не називали навіть Новий рік. Коли ваші предки відзначали Новий рік? Ні, не, не, не чотирнадцятого січня. Запам'ятайте, двадцять другого березня. двадцять другого березня. І за Бугом це свято навіть двадцять першого березня називалося Топити Мару. Було поховання. Це до християнських часів. Завжди весною, весною зустрічали новоліття. В храмі співають не много років, а многоліття, многоя літа співають. Тому що починається нова епоха. Весною двадцять другого, з двадцять другого по двадцять п'яте. А казали, такий вислів є, до Благовіщення навіть пташка що робить? Не в'є гніздо. А чому до двадцять п'ятого? А тому що після другого починається двадцять п'яте зразу. І двадцять другого це благословення, яке надає священник на початок весняно-польових робіт. Ішов обмін посівним матеріалом, що означало зимою це, це е, <clears throat> перенести на зиму посівання пшеницею. Скажіть, справжній господар пшеницю буде кидати в сніг?
Зі словами «сію, вію, посіваю» і пшеницю в сніг. Весною сію, вію, посіваю. Сійся, родися, жито пшениця. Це весняні пісні співи, які співали наші прадіди. Тобто двадцять другого посівали пшеницею, обмінювалися посівальним матеріалом, кого немає, чи в кого спортилося, чи кому не вистачає, чи давай поміняємося, в тебе гарно виросло. Співали відомий піснеспів, який сьогодні у нас звучить на Новий рік, «Прилетіла ластівочка». Пам'ятаєте цей піснеспів? Ну скажіть, ластівка в січні прилетить, лапи обморозить, куди прилетить? Вона прилітала весною. Це весняний птах, який весною прилітає. Це весняний піснеспів. Але все це перебаламутила царська Росія, причому жили спочатку одним календарем, потім перейшли на другий, і в кінці кінців в вісімнадцятому столітті взагалі все збаламутили, забравши наші українські традиції на свій манер. Тому ми будемо святкувати новоліття, не Новий рік, а новоліття, а це подібне свято, не подібне, а таке саме свято, по-інакшому називається, Новий рік. Ми будемо святкувати двадцять другого березня. Це буде початок новоліття. І завершимо ми оцей активний період життя святом гарбуза. Пам'ятаєте, в книжках читали? Ходить гарбуз по городу і питає свого роду, чому цей продукт не інший? Останні забирають з поля, означав собою сім-, сім'я, сім'ю, багатство, достаток. І навіть дівчина, яка відмовляла хлопцеві, що йому вручала? Моркву, капусту чи що? Гарбуза. Чому? Будь щасливий, но з іншою. Не зла бажала йому, а добра бажала. Будь щасливий, заведи сім'ю, но з іншою. Ось це наші традиції, тому ми сьогодні відроджуємо традиції, все має стати на своє місце, не на те, що нам насаджують. Тому справжній українець, справжній християнин, коли кажуть про сусіда, то вчили раніше як? Що ти бажаєш сусідові? Щоби і корова, да? Ми сьогодні маємо бажати по-інакшому. Що ти бажаєш сусідові? Дві корови, дві хати, і хай все має дві. Завжди є можливість пообідати в нього, бо він багатший, скористатися його послугами, позичити молоко і можна і не віддавати, в нього ж дві корови, а в тебе одна. Якщо ти маєш одну корову, бажай йому дві. Хоча зараз корову в селі знайти, як портрет Леніна, наприклад.
Що там нема, що того нема, що того нема. Раніше було набагато по-інакше. Але бажайте ближнім, щоб в них було більше, ніж у вас, щоб не ходили до вас просити. А ви завжди мали можливість прийти, попросити і взяти в них. Тому хай оця віра, християнська віра, яку принесла для нас рівноапостольна княгиня Ольга, навчила князя Володимира, а де, до речі, народився рівноапостольний князь Володимир, про якого ми також повинні згадати. Хто знає, поставлю п'ять. По п'ятибальній системі. Тепліше, хтось почав правильно казати. Запам'ятайте, волиняни, князь рівноапостольний народився. Згідно того ж літописця Нестора, яку ми сьогодні згадуємо декілька разів, князь Володимир народився село Будятичі Іваничівського району Волинської області. Запам'ятали? Літописець каже, в Будятичиної вєсі, тобто вєсь – це село, в Будятичиному селі. І тому, відповідно, народився він тут, в цій частині. Це я вам кажу вже авторитетно, тому що наша Волинська православна богословська академія провела біля двадцяти наукових конференцій, круглих столів на цю тему. І на завершальній конференції, де ми ту гіпотезу прийняли за основу, було більше двадцяти докторів наук цього періоду, які схвально підтримали ось цю точку зору, тому що ми провели її на основі археологічних розкопків і інших наукових досліджень, які були проведені. Тому ми з впевненістю сьогодні можемо казати, князь Володимир народився не де-інде, як хтось пише, а до Києва це взагалі не має ніякого відношення, тому там є лише одна теорія із старої радянської школи, що він народився біля Пскова, в Будніки так називаємо. Буднік слов'янський – це переднік, передній фартух. Називається буднік. По буднях фартух, який жінка вдіває. А то Будятичине лісі. Тому князь Володимир народився де? В селі? Колишній який район? А область яка? Значить, ви княжичі всі. Якщо він тут народився, значить ви всі князівського роду. Тому, утверджуючи вас, що ви великі, великі в своїх сім'ях, великі в своїх родах, хай оця велика любов, яку ми сьогодні маємо до своєї батьківщини, надихає нас захищати нашу батьківщину, наших воїнів, захищ-, захищ-, наших воїнів до захисту. І я не випадково казав, територія Волині – це від, від Любліна, Курськ, Білгород, Дніпро. Це теж велика і карта, відповідно, є польських редакторів, справедлива карта. А ми піджартовуємо, що все, що до Урала, то Волинь, далі то Україна.
І навіть прислів'я є таке українське: від Любліна до Сахаліна всюди вільна Україна. Закликаю на всіх вас Боже благословення і гордіться тією землею, де ви народилися, і яку ви маєте примножувати, тому народжуйте дітей, і щастя хай буде у вас і в нашій великій українській родині. Слава Ісусу Христу!